Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Я вас запрошую до свого саду. Сьогодні неділя, 2 липня. І от зараз є така можливість посидіти спокійно у садочку, поснідати серед оцього буйства цвітіння моїх улюблениць гортензій, троянд, лаванди, ну і розквітла астільба і багато інших квітів. Чуєте, як співають пташки? А зараз я вас запрошую на сніданок. Ми у зоні нашого відпочинку будемо зараз снідати. Вчора ми брали мед і сьогодні спробуємо новий медок, який ми вчора взяли. Ну, ось наш сніданок. Каша цільнозернова, сьогодні пшеняна, сир кисломолочний із сметанкою. Ну і, звичайно, зверху буде ложечка меду. Ну, ви бачите сметанку, ви бачите малинку і отака от ложечка меду зверху. Це буде дуже смачно. Ну, ми стараємося цукор не вживати, а мед якраз саме те. Дорогі друзі, я вам хочу показати цей чарівний мед. Подивіться, скільки там включень різних-різних по кольору. Червоні. Ви бачите там сіренькі якісь, біленькі. Ви бачите жовтенькі крапочки. Це все перга. Ви це можете купити десь у магазині в вигляді гранул. Але коли поставити рамку з пергою, коли качаєш мед, і ця перга теж повискакує у мед, то мед цілющий стає з отакими от включеннями перги. Що таке перга? Це оте, що бджоли несуть на лапках. І ви бачите, отакі от кошики у них. Вони бувають різного кольору, бувають жовті, бувають червоні, бувають навіть фіолетові якісь, бувають, ну, різного-різного кольору. Ну, от де вже там собі та комашка знайде якусь квіточку і тягне. Це пилок, пилок із різних абсолютно квітів. Ну, от Пригадайте, лілія, які вона має тичинки, скільки там пилку, там можна замазатися самому. А от бджола, вона ж це все тягне в вулик. І тоді от воно потрапило в мед. І ви бачите, які вони, оці включення, який цей мед, він такий мозаїчний. Там багато таких включень. Ну і малина на сніданок. Ось вибрала мисочку малини, хто хоче на десерт, ну і кава. Кава. Турка ще з кавою стоїть, десь можна ще добавки, хто хоче. Ну, а зараз, дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати своє маленьке відео. Всім нехай смакує. До побачення, до нових зустрічей.